Те, що вона не влазить в своє коронне плаття, Віра виявила за два тижні до корпоративу. Масштабного корпоративу з нагоди десятиріччя компанії, для проведення якого керівництво забронювало найкращий ресторан у місті, у якому ввечері буде розкішний банкет, куди Віра і планувала одягнути це плаття. А одягнути вона його планувала, щоб справити враження на Олега, а ще краще звалити його на повал. Цей Олег не виходить у Віри з голови вже два місяці. А ще вона повинна поставити на місце цю нахабну Іру з бухгалтерії. Та поклала око на Олега, як тільки він з'явився в їхній компанії. Але сам Олег явно віддавав перевагу Вірі. Це зрозуміло з його багатозначного погляду, спробам завести розмову на абстрактні теми і випадкових торкань. Так ось, у цієї Іри єдина перевага – вік. Вірі тридцять п'ять, нахабі на десяток років менше. Але у неї немає ні віриної фігури, ні її виразних очей і губ, ні красивої лінії підборіддя, тільки молодість і напористість. До того ж Віра чарівна і дотепна. А оскільки Олег теж вже не палкий юнак, в своїй перемозі Віра не сумнівалася. «Жах! Кошмар!» – прокричала вона в телефонну трубку. «У тебе щось сталося?» – почувся за дверима голос Андрія. «Ні, все в порядку, я розберуся». Андрій – це колишній чоловік Віри. Коли вони розлучалися, знайомий ріелтор сказав, що ситуація на ринку нерухомості нестабільна і що він не рекомендує поки продавати їх квартиру в новобудові, рівноправними власниками якої обидва вони і є. Ось так вони і живуть вже майже рік. Віра зайняла спальню, Андрій влаштувався у вітальні. З ситуацією якось звиклися, тим більше обидва дуже багато часу проводять на роботі. Через годину примчала давня і вірна подруга Людмила, і виявилося, що в плаття Віра все-таки влазить. Але також виявилося, що їй краще не робити зайвих рухів та й взагалі не дихати. Тоді є ймовірність, що сукня не почне тріщати на Вірі по швах. «І що робити?» – запитала засмучена Віра. «Варіант один – протягом двох тижнів нічого не їсти», – рішуче відповіла Люда. Вони обережно стягнули плаття з Віри і повісили на вішак. «Нехай висить у полі зору, щоб у тебе був стимул», – постановила Люда.
Віра промучилася пару днів на воді і двох огірках. На третій зателефонувала Людмилі. Ну що ти? Як? Понюхала котлету. Результат є? Не знаю. Люда, я більше не витримаю. Тоді Олег дістанеться Ірі. Ще через три огірка Люда примчала приміряти плаття. Щось мене нудить, поскаржилася Віра. Люда взяла сукню. Ну, давай. Віра раптово зігнулася, притиснула до рота долоню і кинулася в туалет. Її знудило. Повернулася бліда, сіла в крісло, витягнувши широко розкинуті стрункі ноги. Люда, здається, я вже готова послати подалі і цей корпоратив, і Олега з цією Ірою, і це чортове плаття. Слухай, якби я не знала, що цього не може бути, я б подумала, що ти вагітна. Віра різко випросталася і заціпеніла. Боже мій, прошепотіла вона. Боже мій! Тремтячими руками вона схопила телефон. Що ти там шукаєш? Календар. Ти ж казала, що у вас з Олегом нічого не було. Віра в знемозі покрутила опущеною на долоні головою. Олег тут ні при чому. Це Андрій. Андрій? Люда на пару секунд застигла з відкритим ротом. Але як? Як, як? Ти що не знаєш, як це буває? Зіткнулися на кухні ближче до ночі. Я тоді щось була без настрою, розговорилася, поскаржилася йому на щось, ну і слово за слово. Віра зітхнула. У мене давно нікого не було, і у нього теж. Ну, що ти дивишся? Ну, не чужі люди все ж таки. Дитина. Власна дитина. Мріяти і думати, про яку Віра вже собі заборонила. За десять років шлюбу і два роки, що вони зустрічалися до весілля, у неї ні разу не вийшло завагітніти. Усілякі обстеження не виявили ніяких проблем ні у нього, ні в неї. Просто так буває, сказав лікар. Перестаньте думати про це. І Віра перестала і подала на розлучення. Вона вирішила, що їх шлюб, їх відносини і все життя зайшли в глухий кут. І що ти будеш робити? Голос Люди вивів Віру із заціплення. Вона подивилася на подругу так, ніби тільки зараз виявила її присутність в кімнаті. Тобто як? Що? З цієї миті Олег був забутий назавжди. Насправді, це я попросив Сергія придумати переконливу причину, щоб не продавати нашу квартиру. Ах ти! Віра легенько стукнула Андрія по лобі.
Знаєш, що я зараз не здатна злитися і тому зізнався? Він ніжно поцілував її. Просто я ніколи, я ніколи не хотів розлучатися з тобою. Вони лежали поруч в тиші, пробуючи на смак, смакуючи це відчуття від їх нового зближення. Напевно, потрібно купити тобі суконь на майбутнє. Побільше і ширше, так? Віра піднялася, вімкнула лампу і підійшла до свого коронного плаття, що досі висить на вішаку. Провела по ньому долоною знизу вверх. Ні, на майбутнє ми залишимо його. А зараз мені потрібні сукні на сьогодення. Вона з посмішкою подивилася на Андрія. А ходімо, щось поїмо.